Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть в наших серцях. Сергій Сергійович Волощук, позивний «Грифон», молодший сержант, бойовий медик третього стрілецького взводу другої стрілецької роти Закарпатської військової частини. Народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в селищі Веселинове, що на Миколаївщині. Його дитинство було непростим. Він рано залишився без батьків, та ця втрата не зламала його, а загартувала. Сергій виріс світлою, доброю і чуйною людиною. Його серце завжди було відкритим для тих, хто потребував допомоги. Він ніколи не казав «ні», коли йшлося про підтримку.
А в дитинстві та в нього різні були періоди. Він був і шебушний на початкових класах, веселий, було таке, на люстрах висів. От, а потім якось ми просто рано залишилися без мами, і до подорослішати прийшлося скоро. Він став серйозний, відповідальний, такий цілеспрямований. Він що хотів, він завжди свого добивався. Він був хлопчик помагав, він нікому ніколи не відмовляв. Це, це сто відсотків. Хто б його не попросив, сусідка, сусід. І вірив, був маленький, вірив в чудо. Ми жили на вулиці, і там дідусь один череп ганяв. І він завжди чекав того дідуся, бо дідусь йому від зайчика гостинці приносив. Він так в того зайчика вірив. Да.
Після закінчення місцевої школи навчався у Вознесенському професійному ліцеї, де здобув спеціальність електрогазозварювальника. З юних років Сергій був працьовитим і відповідальним. Після строкової служби працював електрозварювальником, утеплював будинки, будував усе, що зміцнює й оберігає.
Він ще до війни то займався утепленням будинків, висотні роботи. І це в нього сигарета в руках, на висоті, там п'ятий поверх, четвертий. Сигарета в руках, і це руками тими так швидко. Ну, він дуже був швидкий такий майстер всьому. До війни, я знаю, що до того часу, як ми познайомились, то він дуже активно займався спортом. Він казав, що мужик повинен виглядати як мужик. Він любив спорт, там, щоб було в нього тіло підкачане, підтягнуте, оце так. А, а потім уже то в основному у нього весь час ем, займала робота.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли російська агресія вперше сколихнула схід України, Сергій добровільно став до лав Збройних сил. Служив біля Донецького аеропорту, виконував бойові завдання, супроводжував колони. Отримав поранення, підірвавшись на міні, та був комісований за станом здоров'я, але не втратив сили духу. Мріяв про власну справу, маленьке кафе з назвою «Бліндажна», де могли б збиратися побратими, друзі та рідні. Його мрії були простими, але глибокими, про мирне життя з сенсом.
Ще навіть до війни у нас була така одна мрія.
Що ось діти підростуть, вони залишаться в місті, а ми з тобою поїдемо в село на хату. Там я тобі посаджу дуже багато клубніки, і ти будеш займатися клубнікою, і я з тобою, і будемо тут зустрічати старість. Він так мріяв про це. У нас біля міста була хатинка, дача така. Він там облаштовував її, ну, робив, казав, що оце літо буде наставати, ми на, на дачу, і там будемо собі.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році він зустрів Марину, жінку, з якою створив справжню родину. Як рідну прийняв доньку Марини, а згодом у подружжя народився син.
В моєї подруги на той час було день народження, і, ну, і ми святкували якби її день народження в кафе. І ми сиділи, і бачу, сидить хлопець теж такий гарний. А він такий махає до мене, каже, а що ви тут робите? Кажу, як що? Святкуємо день народження подруги. А я кажу, а що ти хочеш привітати? Ну, давай. Ну, і він до нас підсів. Ну, і так ми вже вечір провели разом, там сфотографувалися на прощання, є в мене ще фото дуже гарне. І на слідуч... на інший день ми всі порозбігалися, хто куди, і, ну, і контактів ніхто ні в кого не взяв, втратились. І тут буквально проходить десь місяць часу, подруга до мене це дзвонить і каже, слухай, я бачила того хлопця, що ми знайомились, він до тебе зараз перезвонить. І він до мене перетелефонував. І після того ми почали вже зустрічатися, ми почали жити разом. З Сергієм познайомились, в мене вже була старша донька. І мені дуже сподобалось, як він себе показав. Він запропонував їй відразу свою дружбу. І в них склався такий зв'язок. Вона йому багато що розповідала, він до неї ставився як до своєї дочки. Дуже було це, відчували, що це по-чоловічому, щиро. Почали зустрічатися з ним, а потім він каже мені, що я хочу дуже дитину, народи мені сина. Згодом я завагітніла. Він такий був щасливий, коли дізнався, що я завагітніла.
Сергій обожнював сина, мріяв про мирне дитинство для нього, вчив добру, лагідності, справедливості і словом, і прикладом. З наполегливістю відновлювався після поранення, ніби знав, що знову доведеться стати до строю. Так і сталося. Коли у дві тисячі двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення, Сергій не чекав повістки. Він сам прийшов до військкомату. Став до лав сто першої бригади територіальної оборони, а згодом до бойового підрозділу, який воював на передовій.
Коли почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, це запевнив це кожен українець.
Ну і е, мій чоловік, звичайно, е, патріот своєї держави, і він мені якраз сказав: е, ти хочеш, як хочеш, я по-любому піду е, в військо, я по-любому стану на захист своєї держави. Е, І це такий чоловік, якому не можна було поставити да, ультиматуми, е, ставити якісь погрози. Е, Я просто прийняла його рішення.
Він був бойовим медиком третього стрілецького взводу другої стрілецької роти Закарпатської військової частини. Пройшов Донецьку, Луганську, Сумську, Харківську області, брав участь в обороні міста Попасна. Завжди був на передовій, завжди поруч із пораненими, завжди як щит для інших. Побратими говорили про нього, коли поруч Сергій спокійно, він тримає. Сергій був лідером не за званням, а за суттю. У нього була тиша сили, людяність, честь. Під час служби в Харкові підібрав вуличну кішку Клеопатру. Вона стала талісманом підрозділу. Після загибелі Сергія її привезли додому. Вона досі спить на подушці Сергія, біля сина. Вона – частинка пам'яті. Сергій Волощук загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року біля села Стариця на Харківщині під час мінометного обстрілу. Йому було тридцять два роки. Удома героя чекала дружина, діти, рідні. Його останні слова дружині Марині були короткі. «Я тебе люблю».
Ми кожного дня спілкувалися, е, говорили по телефоні, по відео, по можливості, коли був гарний е, зв'язок, коли інтернет був. І це був обід, десь двадцяте липня. Хтось стукає до мене в двері. Я так в глазок придивилася, бачу, стоїть сестри, чоловік, його рідної сестри чоловік. І ще мої родичі, там мама приїхала, тітки. Я так не зрозуміла, що таке. Бачу, вони всі заплакані. Я почала вже дуже сильно кричати. Ну, злякалась там, можливо, з кимось з родичів щось не так. Ну, я ніколи не могла подумати, що з ним щось сталося. До мене настільки була впевненість в ньому, і ну, я навіть, навіть не було в мене такої думки, що може з ним щось статися. І вони кажуть, ні, Сережа, Сережу вбили. Кажуть, да ні, такого не може бути. Я пам'ятаю, беру телефон, дзвоню до його командира. Ні, я перше почала до нього телефонувати, він не відповідав, і я телефоную до командира. І тоді командир мені каже, Сережа вночі загинув. І все. Далі я нічого не пам'ятаю. Далі все в тумані, похорон.
Нерозуміння того, несприйняття, як жити далі.
другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Сергію Волощуку присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Це нагорода за мужність, за відвагу, за його серце, за те, ким він був.
Нагорода Герой України вручав президент. Дуже шкода, що вона була вручена посмертно йому. Але за цю нагороду в мене гордість і в той час така біль, що він її сам не отримав.
Мене звати Наталія, я сестра Волощука Сергія Сергійовича, загиблого Героя України. Для мене він був не лише братом, а тією людиною, на яку можна було покластися. З початку повномасштабної війни ми були вимушені виїхати за кордон, тому наше спілкування стало трохи рідше. Але кожен наш дзвінок був наповнений такою любов'ю, теплотою. Мені здається, що ні в кого просто не було, не буде такої щирої людини в родині, як нас. Дуже прикро, що він так мало побув з нами. Так мало він прожив своє життя. Болить. Дуже болить. Кожного дня біль не стихає. Маю гордість за те, що мій брат герой. Я сестра Героя України.
У мене з дядьком були дуже добрі стосунки. Я йому завжди дзвонила, він мені завжди дзвонив. Навіть коли він був на війні, я йому завжди дзвонила, казала йому: збережи себе там, не знаю. Коли він приїжджав, я його дуже сильно була рада бачити. Він для мене був самим найкращим дядьком у світі. Він був сильно веселий, сильно добрий, побалуватись там. Він не був до мене там злий чи там ні, такого ніколи не було. Він завжди мені там чи гроші скидав, чи писав мені, чи вітав мене з днем народження. Казав, то, що якщо ти обіжаєш, <laughs> дзвони мені.
Я сестра загиблого воїна Сергія Волощука. Я пам'ятаю свого брата, він був дуже хоробрим, він був дуже сміливим, був душою компанії. Він ніколи в житті нікого не залишив в біді. Він завжди вмів вислухати. Дуже люблю його. Завжди буду до кінця свого життя нести пам'ять про нього.
Я хочу, щоб якомога більше людей знали, що був такий Волощук Сергій Сергійович, герой України, справжній патріот своєї держави, захисник, справжній чоловік, найкращий чоловік в світі, якого вже немає.
Але є про нього пам'ять, і вона буде жити, допоки його будуть пам'ятати.
Сергій – вірний син України, який до останнього подиху захищав свої землі. Чоловік, який знав ціну любові, батько, який не дожив до першого дзвоника сина, але назавжди залишився його героєм. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.